Вітаю! Це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. Енергетика України знову під прицілом окупантів. СБУ попередила чергову спробу замаху на Зеленського. Ситуація з електропостачанням на Харківщині найскладніша в Україні. Рашисти намагаються прорвати українську оборону на Донеччині. Чому окупантам вдається просуватись, чи допоможе українцям військова допомога США та як все це пов'язано з ворожими обстрілами Харкова, далі у подкасті. В ніч на 8 травня окупанти завдали комбінованого повітряного удару по об'єктах генерації та передачі електроенергії в шести областях України – Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій. За інформацією компанії ДТЕК, серйозно пошкоджене обладнання на трьох теплових електростанціях. Зазначається, що це вже п'ятий масований обстріл енергетичних об'єктів компанії за останні півтора місяця. В Укргідроенерго повідомляють, що під час атаки РФ 8 травня значних уражень завдано і об'єктам гідроенергетики. Зокрема, з експлуатації виведені дві гідроелектростанції. Цього разу українські сили протиповітряної оборони збили 39 з 55 ракет і 20 із понад двох десятків ударних безпілотників. Масований ракетний удар нациста Путіна в День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні засудив президент Володимир Зеленський. Весь світ має чітко розуміти, хто є хто. Світ не має права дати ще один шанс нацизму, заявив глава держави. У Харкові 8 травня внаслідок вибуху ракети рашистів семеро поранених. Ракета влучила в стадіон, де діти грали у футбол, розповів харківський міський голова Ігор Терехов.
Котрий раз був обстрілян Харків. На жаль, ракета потрапила на стадіон, де гуляли у цей час діти. Троє поранених, двоє дітей в важкому стані, одна дитина більш-менш нормальна, але теж поранена.
Поранені також восьмирічна дівчинка, 55-річний цивільний чоловік і дві жінки 80 і 32 років. Нині троє поранених хлопців віком від 14 до 15 років перебувають в реанімації в стабільно тяжкому стані. Ракета, що вразила шкільний стадіон у Салтівському районі Харкова, летіла на наднизькій висоті, тому її не бачили радари ППО. Тож не оголошувалась і повітряна тривога, пояснив речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко.
Ну, дійсно, момент вибуху повітряної тривоги не було, оскільки не було зафіксовано саме на радарах повітряних цілей, які б летіли там на місто чи на область. Але Хочу зауважити, що є велика кількість типів ракет у РФ, які летять на наднизьких висотах, і не всі типи ракет вони видні на радарах протиповітряної оборони. Зараз відкрито кримінальне провадження саме для перевірки обставин, що це за тип ракети, і частини будуть направлені на експертизу для проведення відповідних експертиз і встановлення типу цього озброєння.
Від себе додам, що справа не тільки в оголошенні чи неоголошенні тривоги. Триває війна, можливі будь-які неординарні ситуації, бо це війна нового типу. Наприклад, правило двох стін вже стало невід'ємною частиною нашого повсякденного побуту, говорить начальник поліції Харківщини Володимир Тимошко.
Відсоток потрапляння, прямого потрапляння в будинок бомби все ж таки нижчий, чим потрапляння десь поруч з будинком. Якщо бомба потрапляє поруч з будинком, то правило двох стін працює і досить гарно працює. Переважна кількість поранених ми фіксуємо в цьому випадку – це осколкові поранення. Це поранення у людей, які знаходились поруч з вікнами в момент, коли вибухова хвиля вибиває всі вікна в будь-то квартирі чи приватному домі.
Харків розташований лише за 4 десятки кілометрів від кордону з РФ. Ворог обстрілює місто по кілька разів на день і не тільки ракетами. Тому варто зробити висновки і дорослим, і підліткам, котрі досі вважають, що війна – це щось далеке і не тут. Ворогу байдуже, граєтесь ви на стадіоні, дитячому майданчику чи прогулюєтесь парком. Як для будь-якого ницого терориста, місця масового скупчення людей завжди є для рашистів та їхніх посіпак бажаною мішенню. Тому безпека повинна бути в пріоритеті, хоч це і пов'язано з незручностями та обмеженнями. Адже не існує нічого ціннішого за життя. У Харкові щогодини без світла лишається від 200 до 250 тисяч споживачів. Про це в ефірі Радіо Свобода повідомив генеральний директор компанії «Ясно» Сергій Коваленко. Він розповів, що після російських обстрілів ситуація з електропостачанням на Харківщині та Дніпропетровщині найскладніша в Україні.
У нас є два регіони, які страждають найбільше. Перше – це Харків. Що ми маємо там? Ми маємо там мережеві обмеження, тобто це означає те, що не можна подати електроенергію, яка є там на інші частини України, якщо так можна сказати, в саме місто через мережеві обмеження. І там на кожну годину десь 200-250 тисяч людей знаходяться без світла. Звісно, локальний оператор мереж намагається зробити це досить збалансовано, але на 100% на кожну годину неможливо заживити кожного споживачів.
Сергій Коваленко також зазначив, що квітень і травень – місяці, коли енергоспоживання одне з найнижчих. Попри це вже спостерігається дефіцит у пікові, ранкові та вечірні години споживання.
Війська РФ намагаються прорвати українську оборону на Донеччині та вийти до Курахового і Покровська. Про це поінформував головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За даними американських аналітиків, основний удар росіян нині зосереджений на Часовому Ярі. Чому окупантам вдається просуватись, чи допоможе українцям військова допомога США та як все це пов'язано з ворожими обстрілами Харкова, дізнавались журналісти «Голосу Америки».
Часів Яр зараз ціль номер один для росіян, вважають в Інституті вивчення війни.
Northern part of Donetsk Oblast is operationally significant.
Північна частина Донецької області має оперативне значення. Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка і Костянтинівка – це, як ми їх називаємо, міста-фортеці, тому що вони добре укріплені. Усі вони з'єднані як ланки одного ланцюга. Вони знаходяться у безпосередній географічній близькості і їх зручно захищати. Але якщо росіянам вдасться захопити Часів Яр у найближчі тижні, це потенційно може відкрити небезпечний сценарій. Росіяни спробують пробитись крізь невеликий шов, який з'єднує Костянтинівку і Дружківку, і таким чином розколять лінію захисту.
Від часу схвалення нової допомоги Україні Конгресом США та надсилання першого в рамках цієї допомоги пакету озброєння минуло 2 тижні. Увесь цей час росіяни продовжують наступати на Донеччині. Коли ж зрештою чекати результату допомоги на фронті? Самі конгресмени визнають, схвалили фінансування надто пізно.
I would like to have seen this done a lot faster than the
Я хотів би, щоб це відбулось набагато швидше. Це запитання, яке я постійно задаю держсекретарю, міністру оборони та усім іншим. Чому ми не можемо передати це якомога швидше? Повільна допомога Україні є катастрофічною для її народу і для наших цілей як країни, яка підтримує своїх друзів.
Із повітря зараз найвразливішим для російських ударів є місто Харків. Керовані авіаційні бомби мало не щодня знищують інфраструктуру найбільшого на сході міста України. Харків могли б захистити додаткові засоби ППО, яких гостро не вистачає, кажуть експерти.
Assistance package by the US can only partly help with that.
Нова допомога США може лише частково зарадити цьому, тому що системи протиповітряної оборони, радари, ракети для протиповітряної оборони – це дефіцитний ресурс, і Росія намагатиметься це використати. І, звісно, 61 мільярд звучить як велика сума, але якщо розібратись в деталях, то багато боєприпасів і обладнання, які потрібні Україні на цьому етапі війни, дуже дорогі. Одразу виникає питання, що відбуватиметься після цього, як може продовжуватися структурна підтримка.
How the structural support can continue.
На думку Ніко Ланге, дослідника Центру аналізу європейської політики СЕПА, західні союзники з незрозумілих йому причин просто тримають на складах озброєння, яке мало би бути вже в Україні.
Why is Spain sitting on hundreds of Tanks and air defense systems. Once
Чому Іспанія сидить на сотнях танків і системах ППО?
do they want to use it?
Проти кого вони хочуть це використати?
If Russia is allowed to go in the direction of Spain, I think we have other problems.
Якщо Росії дозволять просуватися в напрямку Іспанії, то ми матимемо справу із зовсім іншими проблемами. Греція, інші країни, які мають багато військового обладнання, якщо вони будуть просто дивитися одна на одну та казати, що було б чудово, якщо хтось зробив би більше, це не допоможе.
Other countries that have a lot of I mean, just looking at each other in Europe and it would be great if someone would do more.
Я думаю, що ми бачимо відсутність політичного лідерства.
Lack of political leadership.
Ще одна проблема, яка не дає Україні можливості повноцінно захищатись, як вважають експерти, це зобов'язання Києва не використовувати західну зброю для ураження об'єктів на території Росії.
Kharkiv City is about 40 kilometers from the international border with Belgorod.
Харків розташований приблизно за 40 кілометрів від кордону з Білгородською областю.
The Russian glide bombs have a range, vary, but they have a range of about 40 to 60 kilometers.
Російські авіабомби мають різний радіус дії, приблизно від 40 до 60 кілометрів.
That means that Russian aircraft can strike Kharkiv with glide bombs infinitely without ever leaving the safe space and sanctuary that is Russia's international airspace.
Тобто російські літаки можуть завдавати ударів по Харкову бомбами нескінченно, не покидаючи міжнародний повітряний простір Росії. Тобто навіть якщо в Україні є достатньо патріотів, вона має чекати, поки літак чи бомба перетнуть кордон.
So what does that mean? It means that, so it's not just the numbers, it is the numbers, but there's also the policy.
Ми повинні дати українцям зелене світло, можливість завдавати удари по легітимних цілях на землі, а також у повітряному просторі Росії, щоб захистити міста України.
And I think we should give Ukrainians the green light to be able to strike legitimate legal targets, include, like I said, on the ground, but also in the airspace to protect Ukraine's cities.
Таке ж обмеження не дає Україні в повній мірі використовувати далекобійні ракети «Атакамс», які віднедавна постачають Сполучені Штати. З їх допомогою можна було б знищувати російські логістичні хаби та штаби в прикордонних областях РФ, каже Джордж Барос, експерт Інституту вивчення війни.
If you take a look at conservatively, just the 170-kilometer buffer from where the Ukrainian front line actually is, and you draw that into Belgorod, Kursk, and then also into Rostov-on-Don, Voronezh, you get well over 200,000, 200 square kilometers of known Russian military land use, at least 5 or 6 major air bases, stores, ammunition depots, logistics bases, and the headquarters for many regiments.
Якщо лише поглянути на те, що знаходиться у 170-кілометровій зоні від лінії зіткнення у напрямку Білгорода, Курська, Ростова-на-Дону, ви знайдете принаймні 5 чи 6 авіабаз, десятки складів боєприпасів, бази матеріально-технічного забезпечення, штаби багатьох формувань. Приміром, 20-ї загальновійськової армії РФ та 8-ї армії, розташованої у Ростові. Усе це можна вразити.
Нерішучість стосовно ударів по Росії, повільне схвалення допомоги, обмежена кількість зброї – усе це результат відсутності чіткої стратегії щодо війни в Україні, каже відставний генерал Герберт Макмастер.
We keep saying as long as it takes, but I think we should define what it is.
Ми постійно кажемо, ми з вами стільки, скільки треба, але я думаю, що ми повинні визначитись, що це означає.
It is to get a for Ukraine that's in the process of
Я вважаю, що насправді мають бути дві фундаментальні військові цілі.
stop the onslaught against Ukrainian people and against their infrastructure.
Перша – зупинити наступ.
And the second would be to regain territory that's been lost, certainly at least since the massive invasion of Ukraine
Друга – повернути територію, яка була втрачена принаймні після повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року.
Отже, як тільки ви проясните ці цілі, тоді ви знаєте, вам потрібна багаторівнева та ешелонована ППО, потрібна далекобійна точна зброя. Україна повинна збивати не лише стріли, але також вбити лучника. Вам потрібен ряд військових та логістичних можливостей, щоб вести наступ.
Наразі Росія використовує ядерні погрози, щоб вкотре залякати західних союзників України, вважають в Інституті вивчення війни. Міноборони РФ анонсувало навчання з використання нестратегічної ядерної зброї. Втім, в Держдепі США заявили, що не бачать через це підстави для коригування власної ядерної позиції. Андрій Борис, Катерина Лісунова, Юлія Ярмоленко та Ані Чхіквадзе. Голос Америки.
Ви слухаєте НОВИНАРweekly. Цього тижня Служба безпеки України заявила, що викрила агентів ФСБ, які готували замах на Зеленського. Як повідомляє прес-центр СБУ, одним із завдань шпигунської мережі був пошук виконавців серед військових, наближених до охорони президента України. Крім Володимира Зеленського, планувалась ліквідація керівника СБУ Василя Малюка, очільника ГУР Кирила Буданова та інших високопосадовців. До складу мережі входили двоє полковників управління державної охорони, кажуть в СБУ. Їм повідомили про підозру в держзраді та підготовці теракту. Зазначу, що від початку повномасштабного вторгнення РФ західні журналісти і українські правоохоронці та влада неодноразово повідомляли про спроби замаху на керівництво України. Власну точку зору на те, що відбулося цього разу, в ефірі Радіо Свобода висловив Сергій Кривонос, генерал-майор запасу, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України в 2016-2019 роках.
Ну, сльози захвату заважають слухати і щось сказати. Тому що, розумієте, у нас вже було стільки замахів на президента Зеленського, про які розповідають спецслужби, але жодного той, кого захопили, і той, хто організовував ці замахи, ми так і не побачили жодного разу. І це підштовхує до певних запитань. Кому потрібна ця популярність? Коли популярність падає, треба показати свою значимість. І давайте покажемо, як вороги на нас будуть нападати, як вороги нас будуть знищувати. А з урахуванням специфіки діяльності спецслужб, двом посадовим особам Державної служби охорони поручили вбити і Малюка, і президента, і Буданова. Ну це взагалі, знаєте, такі речі, що стосується точки зору професійного підходу, на кожну людину готується окремий замах. Це по-перше. А по-друге, що не забагато замахів на одного президента. Я скажу так, що питання замаху – це завжди питання ціни і часу.
Натомість в Державному департаменті США заявили, що плани замаху на Зеленського свідчать про аморальність режиму Путіна. Таку оцінку висловив речник Держдепу Меттью Міллер. Він також повідомив, що в цьому питанні Сполучені Штати перебувають у тісному контакті з українською стороною.
І насамкінець про наступне. У вівторок на фронті поліг Назарій Гринцевич, наймолодший оборонець Азовсталі. Йому було 11 років, коли Московія анексувала Крим і розв'язала війну на Донбасі. Тоді він дав собі клятву, що захищатиме Україну, як тільки стане повнолітнім. Назарій був наймолодшим бійцем Азову, служив парамедиком. Потім опинився в полоні і був засуджений до страти. 10 березня йому виповнився 21 рік. Про важкі бої, полон і повернення додому Назарій Гринцевич говорив так: «Тільки дурники, які надивились фільмів, кажуть, війна – це круто».
Війна – це страшно. Тільки якісь дурачки, які надивились фільмів, кажуть, що вау, війна – це так круто. Ти втрачаєш своїх побратимів, ти бачиш, як мирне населення помирає, ти бачиш там ці розрушені города, і це дуже страшно. Сьогодні ти з ним там вечором пив каву, а на ранок вже його немає. Ми ніколи би не пішли на землю якоїсь іншої держави. Ми готові тільки захищати свою країну, свою державу, свою націю.
Цього тижня достатню кількість голосів набрала петиція щодо розблокування надання американської зброї для 12-ї бригади НГУ «Азов». Її автор Микола Марченков написав, що бійці Азову підтвердили свій високий професіоналізм і мотивацію, а головною місією батальйону завжди були захист України та боротьба з агресором. Однак закон США про консолідовані асигнування містить положення, яке блокує можливість використання американських коштів на забезпечення бригади. Автор петиції закликає президента України доручити прем'єр-міністру та Міністерству закордонних справ терміново провести перемовини з урядом Сполучених Штатів щодо скасування всіх обмежень. Із 2017 року в низці законів США міститься поправка: жодні кошти, надані цим законом, не можуть бути використані для надання зброї, навчання або іншої допомоги батальйону «Азов». Запропонував цю поправку конгресмен від Демократичної партії Джон Коньєрс-молодший. Конгрес ухвалив її, оскільки тоді провідні медіа штатів, зокрема журнал Foreign Affairs, називали Азов відверто неонацистським і фашистським, з чиєї подачі здогадатись неважко. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини: Олександр Сухина, Микола Северин, Олександр Степаненко, Роман Гнатченко, В'ячеслав Семиволос, Олександр Демченко, Богдан Нежиденко, Андрій Рокитянський. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!